Добрий вечір, друзі, на своїй малині. Якось не було часу підживити. Оцього одного кусочка підживили біля дому, а іншого не підживили. Їздили ми сьогодні в рейс, розвозили ще там кавун десь був. Ось залишився ще десь там півтони ми все забрали. Перець возили, огірок возили на магазини. Ось тільки що приїхали. Ну і вирішили ще ж підживити нашу малинку. Так як я вам показував днем, там відео є, що ми давали ось таке добриво. Це в нас дуканіт. Розмішуємо, відкриваємо нашого крана і наше добриво поступає по нашій каплі, по малині. Завтра у нас буде вибір нашої малини. Малинка вроді наспіла, ось бачите, трошки вісить. Попередній раз ми збирали непоганий врожай по кількості кілограмів. Дасть Бог, щоб так завтра було, то буде суперово. На завтра планується в нас десь десять робітників. Ну, вісім, вісім робітників найманих. Ось і два робітника своїх. Платимо вже ми не по двадцять п'ять, а будемо платити по тридцять. Так як в попередньому відео я розказував, що ми платимо по двадцять п'ять. Хоча ми платили по двадцять п'ять і ще сто гривень давали зверху, плюс обід. Попередній раз платили двадцять сім, ну і також обід. Ну і завтра так само будемо платити тридцять і наш обід. Хай люди теж заробляють. Ось головне, щоб була ціна. А, як я чув, ціна з понеділка має падати. Ось, не знаю наскільки правда. Тому що пішов уже висип малини, малини більше є, ну і звісно ціна йде донизу. Ну, поживемо, побачимо, що у нас буде завтра. Підписуйтесь, друзі, на наш канал і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури.